Оповідання Василя Сухомлинського "Лижі й ковзани". Восени батько купив Борисові ковзани, а його другові Євгенові подарував батько лижі. Думає Борис, що краще – ковзани чи лижі? Мабуть, лижі, адже на лижах можна кататися скрізь і в селі, і в лісі, а на ковзанах тільки на ковзанці. От і каже Борис Євгенові.
Поміняємося, Євгене, я дам тобі ковзани, а ти мені лижі.
Помінялись. Настали морози, а снігу немає. Замерз ставок, катається Євген на ковзанах, а Борис сидить дома зі своїми лижами. Узяв Борис лижі і поніс до Євгена і каже.
Не будемо мінятись, поверни мої ковзани і візьми свої лижі.
Євген нічого не сказав, віддав Борисові ковзани, а лижі забрав. Того ж дня пішов сніг. Цілу добу кружляли лопаті сніжинки, білим килимом устеляли землю, засипало снігом і лід на ставку. Катається Євген на лижах, а Борис сидить дома з ковзанами. Минає день, тиждень, два, щодня йде сніг. Узяв Борис ковзани, прийшов до Євгена і каже.
Ні, Євгене, таки поміняємось, дай мені лижі, а собі візьми ковзани. А як завтра сніг розтане?
Запитав Євген. А ти як думаєш, що краще, мати ковзани чи лижі?